Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, молимось. І, звісно, дякую за супер коментарі про рекламу. Хтось підтримав, хтось не підтримав. Комусь, напевно, посеред Євангелії, проповіді вривається реклама з якимось лохотроном, лохобізнесом, і це приносить мир, це приносить таку радість, щастя. Ні, я для того і практикуючий християн, бо не боюся висловити свою думку і сказати, що мені не приносить мир, а що мене дратує. Нікого я, звісно, не проклинав, хто перекрутив уже, це називається підміна поняття, є відео в шторах, так і називається, підміна поняття. Що це таке? Коли мені хочуть підмінити поняття і нав'язати, що я когось прокляв. Ні, вибачте, ми таке не ведемось, ми розумні практикуючі християни. Тому почуття вини або ще якусь єрунду собі накидайте, мені не потрібно. <laughs> Я вільний і можу вільно висловлювати свою думку. Якщо мені не приносить реклама мир, то я ділюся цією думкою. Як кому приносить, то пишіть, кому приносить, це радість і мир. То я поставлю на своєму каналі теж дуже реклами, щоб ви раділи з того. <laughs> Ну, але, звісно, ви скоріше відпишетесь, ніж будете мені писати, що реклама зайва. Ну. І сьогодні візьмемо 6 березня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю більше відкритися Богові, щоб міг через вас діяти. Наскільки ви відкриєтесь, стільки плодів приймете. Хочу знову закликати вас до молитви. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, і бачимо, Марія каже, наскільки ти відкриєшся, і я, наскільки ти відкриєшся, дозволиш Богу діяти, наскільки ти даш свого часу, свого життя, який процент свого життя ти даш Богові, стільки плодів ти і отримаєш, приймеш. Тобто Бог дає всі плоди, всі харизми кожному. А лише ти вирішуєш уже, і я вирішую, що мені підходить, що мені не підходить, в чому я хотів би розвиватися, в чому не хотів би розвиватися. Ну, це і є відкритість. Чим я займаюся сьогодні? Ну, дивлюсь рекламу, чи на рекламі роблю гроші, або все ж таки несу Слово Боже і несу мир і радість, а не роздратування, якісь прокльони. Ну, і від цього то також залежить, Як ти відкритий. Ти відкритий чи ти закритий? Бо хтось думає, що практикуючий християн має бути як робот. Казати по уставу все там чик-чик, ніде свою думку не може висловити, бо він раб. Ні, то раби ті, хто невіруючі люди, а віруючі люди, вони вільні люди, тому можуть собі спокійно жити і висловлювати свою думку, не нарушаючи, звісно, законів Божих, заповідей Божих, це вже і так зрозуміло, я думаю. Тобто у вільності в Божих параметрах. Але ми всі вільні. Всі вільні, і завдяки цій вільності і змінюємо своє життя. Навертаємо, змінюємо праці на ті, які подобаються нам, а виходимо з тих, які робили нас рабами. Саме ця вільність робить нас вільними. Цей Ісус, котрий живе всередині тебе, робить тебе вільним від всяких залежностей, від кави, цукру, там, сигарет, алкоголю, наркотиків. Ісус робить тебе вільним. І треба прийняти цю вільність. Прийняти, і коли ти приймаєш цю вільність, то тоді будеш відкриватися на плоди і харизми, і дари Святого Духа. Ну, Марія нам це сьогодні так і сказала. І каже, хочу знову закликати тебе до молитви, тебе особисто до молитви. Мене також особисто Марія закликає до молитви, і тому молюся. Якби Марія не закликала майже кожного дня до молитви, то, може, я вже сказав би, вже, може, їх вистачить тих молитв. Але ні, Марія постійно нагадує, закликає. Закликає, то значить, ей, йди молись. Тут, вибачте, не можна кричати, бо ми тут прямо біля Богородиці, біля цих голубих хрестів, де тільки що проходила молитва за тих людей, які не пізнали Божої любові. І цей місяць присвячується наш теж Марія заохотила молитися за тих людей, які не пізнали Божої любові, які не пізнали цієї свободи, вільності, відкритості в Ісусі Христі. Тому давайте за них молитися сьогодні. Така буде практика. За них молитися і не бійтеся ніколи висловлювати свою думку. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.